Поезія Лесі Українки, не жаль мені, що я тебе кохаю, та на дороги різні розійшлись, ні не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба, ти наче дуб високий та міцний, я ж наче плющ похилий та сумний. Плюща обійми гублять сило дуба, та без притулку плющ зелене в'яне. Я не зав'яну, ясний до руїни, я одягну обдерті, бої стіни, Зелений плющ оздобу їм стане. В країну смутку вітерець прилине, і принеси мені луну розмову від мову дуба любого зібровий, і спогад любих літ по не згине.